Людина не ворог природи. Людина насправді може відновлювати природу. І красоту, яку ми бачимо навколо нас, природи, да, вона вся створена фактично за участю людей. Тому що нема ні такого місця, де би людей не було. Це скрізь в цьому всьому приймали участь люди. Люди – це благо, це частина природи, корисна частина природи. І, власне, от ми маємо відновити цю свою роль в цьому всьому. На це саме націлений наш проєкт. Ми це називаємо еколого-господарчі моделі. Оцей холістичний випас, він і є прикладом еколого-господарчої системи, яка одночасно створює і продукт для людини або прибуток, і одночасно з тим вона створює навколишнє середовище, трансформує його в позитивний бік, відновлює його. Просто залишивши ці екосистеми відпочиваючі, не можна їх відновити. Вони позаростають всякими чагарником, такими сміттєвими видами, тобто не буде відновлення до багатої екосистеми, яка мала би тут існувати. І інструментом того, як це зробити, є тварини. Фактично єдиним. Тварини в своєму природному стані, коли вони живуть стадами пасовищними, то вони відновлюють фактично травянисту екосистему. Техніка полягає в тому, що ми зробимо такий мінімальний загон по площі, який розрахований на ту кількість тварин, так що у них фактично утворюється там стадо. І ми 3 дні їх тримаємо там. І потім вони переводяться в інший загон. А цей загон, він залишається повністю незайманий, він відновлюється від 30 до 50 днів. Тобто це залежить від опадів, від типу екосистем. Нам потрібно просто мати 10 загонів мінімум. От, і просто поділити всю територію і переганяти їх таким чином. От вони 3 дні попаслися, перегнали. 30 днів він стоїть, відпочиває, потім назад повернули через 30 днів. Ми хочемо зараз тут, на базі екостанції «Глибокі Балики», зробити отакий дослідницько-демонстраційний проект з цією системою холістичного випасу в умовах тут Київської області, в умовах деградованої екосистеми. Ми фактично будуємо станцію таку для життєзабезпечення. То їй потрібно певні елементи. Потрібно елемент укриття, укриття для людей, укриття для кіз і Потрібна вода, потрібна енергія. Кожен елемент забезпечує декілька функцій. Ми створюємо одночасно і укриття, навіс, і одночасно він і створює воду, збирає воду з даху, і потім в резервуарі вона зберігається. То у нас тут принципово все це сонячні панелі, сонячна енергія. Тобто мобільність — це є вкрай важливим. Це мобільність і децентралізація, і створення таких систем легких, малобюджетних, реально не вимагає сильно великих капіталовкладень, але вже працює. Це наша екоармія, яка перетворює ландшафти деградовані, відновлює біорізноманіття. То, що ми бачимо, вони просто їдять, пасуться, але насправді відбуваються дуже важливі речі. Зараз вони створюють пасовищне навантаження, яке призводить до того, що буде відновлюватися трав'янисті екосистеми. Тому тут є ціла низка задач. Окрім того, щоб виїдати траву і впловувати навантаження, це оце боротьба з інвазивними чагарниками, деревами. І тому кози вони тут незамінні на даному етапі. Це і є така модель от карбонового фермерства, коли ми використовуємо тварин, щоб вони відтворювали трав'янисті екосистеми, і разом з цим фактично пастухи вони працюють над заготовкою оцих гілок, розчищають від гілок і самі роблять деревне вугілля. Ми знаходимося біля пасовищного модуля, де ночують тварини, де відбувається дойка. Зліва відсік для тварин, а з правого боку це людський <laughs> відсік. Тут, власне кажучи, є енергетична система у нас встановлена і водна система в тому числі. Справді це все сонячна система, тобто навіть кози, по суті, це частина сонячної системи, тому що сонце світить, трава росте від того, тобто утворюється біомаса, кози їдять, от, і воно працює влітку в основному, коли світить сонце. Ну і влітку достатньо сонячної енергії, щоб її перетворювати в електричну. У нас на зиму воно фактично і не треба. І ми відновлюємо в певній мірі людей, і громади теж. Люди – частина природи. Ми всі складаємося з цих самих елементів, їмо ту саму їжу, що і всі живі істоти. Але ми відійшли наче, і від цього ми фактично і хворіємо. Це і є задача – повернути середовище в його в якийсь природний стан. Бо конкуренція, як правило, виникає в деградованому середовищі. Це і є має бути мета. Ми можемо мати тут, Україна може бути такою прекрасною. Українцям треба середовище. Вони в кінці кінців виникли просто і сформувалися як вид, да, певний етнос, завдяки теж середовищу, в певному середовищі. Щоб були українці, треба їм середовище.